Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Поговоримо з вами про те, що наш Бог це суддя праведний. Що це означає? Лише те, що Бог буде судити гріх. Прекрасний приклад тому хрест, де Божий суд був покладений на месію, де Ісус взяв гріхи людства на себе. Хрест показує всю серйозність ставлення Господом до суду, Але є хороша новина. І якщо ви приймете Месію і його смерть на тому дереві, тоді вас цей суд не торкнеться. Ми не випробуємо на собі суд або гнів Божий. Ти, хто прийняв Євангеліє і уклав заповіди з Богом, його гнів ніколи не торкнеться. Ми прийняли благодать, яка нас врятувала і зробила новим творінням. Я неодноразово говорив слово нове. Вказує на Боже царство, Ми живемо в заповіті царства. У нас є надія на царство. Ми отримаємо його благословення, але в той же час ми повинні не спати. Пам'ятаєте про що молився Давид у 139-му псалмі? я б радив вам перечитати всі псалми, але особливо цей у самому кінці Давид пише наступне: випробуй Боже, мене і пізнай моє серце, дослідити мене і пізнай мої задуми. З якого дива він про це просить, і чому нам варто молитися так само? Всі ми віруючі читаємо Біблію, любимо Бога, підкоряємося пануванню Месії та визнаємо Його владу над нами. Але оскільки ми все ще живемо у цих тілах, і в цьому занепалому світі темряви, гріха і обману, Трапляється наступ, потроху дуже непомітно і спочатку невинно. Ми починаємо охолоджуватися і піддаватися впливу цього світу. У наше з вами життя закрадається гріх, а з гріхом і сам ворог. Він ставить ногу у відчинені двері, а потім вибудовує там свою твердиню. Ось чому кожному віруючому слід щодня звертатися до Бога з такою молитвою, Господи, досліджуй мене. Чи не закралося в мене щось невгодне тобі, щось не від тебе, а від ворога? Чи впливає він на моє життя? Які вчинки чи думки дають йому доступ до мого серця? Ми повинні постійно перевіряти себе у світлі божої істини, тобто його слова. Чому? як я сказав на початку, наш Бог суддя праведний. Ми віруючи його суд на собі, не випробуємо. проте ми повинні вести гідний спосіб життя. Ми не повинні спотикатися, падати і робити те, що Богу не завгодно. Відкрийте Біблію на другому посланні Петра, другому розділі. Я почав із того, що наш Бог є богом помсти. Не вірте неправедним пророкам, які кажуть, про що ви, це про старозавітного Бога. Сьогодні він не такий. Ні, читаючи чи новий заповіт. Ми бачимо, що новозаповітний Бог це той же самий Бог і він не змінюється. але чому? Тому що він досконалий, а досконалі змін не потребує неможливо покращити те, що вже ідеально. Бог не змінюється. Він вчора, сьогодні і навіки. Той же пам'ятаєте цей вірш з послання до євреїв? Він говорить про месію, але в рівній мірі відноситься і до Бога Отця. Трійця. Не змінюється, давайте розберемося, що говорить Петро про Бога помсти, який в кінці 70-ї сьомиці Данила в день Господній виллє свій суд помсту та гнів Прочитаємо зараз друге послання Петра. Другу главу, десятий вірш, де апостол говорить про бунтарів, які і отримають Боже покарання. Отже, тут сказано, а надто тих, хто ходить за нечистими, або Брудними пожадливостями тіла. Ось у чому справа. Час від часу, кожен з нас втрачає пильність, віддаляючись від слова і послуху Богу. починає відчувати потяг не до Божих речей, а до мирських відбувається несвідомо. Апостол попереджає нас: будьте мудрими, вивчайте слово, хоча гнів Божий на нас і не обрушиться. Але якщо ми будемо жити неправильно і неслухняно, то отримаємо з вами покарання. А це неприємно слава богу. Він кого любить, того карає. Він приносить в наше життя зміни, коли вони необхідні. Але подивіться, що говорить тут Петро невіруючим, про що він їх попереджає, а надто ти, хто за нечистими пожадливостями тіла, нечистих, забруднених. Вони не тільки надходять по плоті, рухомі нечистими бажаннями. Тут так само сказано, що вони зневажають начальства. Це дуже сильне твердження. Зневажають начальства. Вони звикли робити те, що вони хочуть, кожному хто скаже їм. Це неправильно вони відповідають. А хто ти такий, щоб мене судити? у тебе своя правда? У мене своя? Ні, істина одна. Боже, що ж написано далі? Вони зневажають начальства зухвальне настільки горді, що хочуть бути у центрі всієї уваги? Це слово. Зухвалі означає бажання виділятися у суспільстві. Вони свавільні і не бояться лихословити вищих. Ці люди прагнуть лише до того, щоб догодити собі. Тому це святе, праведне, авторитетне, божественне не вселяє їм трепет. Вони богохульствують над усім славним. Ось що нам потрібно зрозуміти зараз. Минулого тижня нам неодноразово зустрічався такий термін, як богохульство. Петро використовував його, говорячи про останні дні. Записуючи повчання для нас, натхненне святим Духом Божим, і у книзі Откровення, ми з вами бачимо звіра, імперію Антихриста. Цей звір богохульствує, ось звідки у людей ця схильність імперія буде хулити Бога. Корінь богохульства це бунт. Антихрист повстане проти закону Божого, адже він, чоловік, беззаконня і вся його імперія, буде противитися характеру Бога. Богу завгодно все те, що відповідає його характеру, вихваляючи ім'я Боже, ми визнаємо, що його характер прекрасний. Ось що означає похвала його імені. Ми називаємо його чудові риси, прославляємо його, і визнаємо, наскільки дивовижний і досконалий праведний і святий характер Бога. Дух Антихриста виступає проти характеру Бога, він його хулить. Прочитаємо 11 прочитаймо одинадцятий віхоч, англий бувши, Тут мова не про занепалих ангелів, про яких ми говорили минулого разу, але про покірних і праведних ангелів, які виконують наміри Бога. Ось що про них сказано. «Хоч ангели, бувши міццю та силою, більші за них, не несуть на ошуканих людей. На богохульників, на бунтарів, хоч ангели не несуть до Господа, зневажливого суду на них грішники хулять Бога. Але ангели не відповідають їм. Дуже різкими словами, але ви спитаєте мене чому? І я відповім тому, що вони стримані перед Богом, не говорять жорстоких слів, бажаючи зберегти свою промову чистою, святою, скромною і праведною. саме тому і ви не дозволяйте собі слова, і не дозволяйте собі вчинки, що не відповідають характеру Божому, називаючи їх праведним гнівом. Саме про це говорить нам одинадцятий вірш. Щодо ангелів, Вони не дозволили праведному гніву проявитися у будь-яких словах або у будь-яких справах, що не відповідають характеру бога. Читаємо далі 12 12-й вір. А вони не мов звірина, нерозумна зроджена природою на зловлення та загибель, зневажають те, чого не розуміють, і вклінні своїм будуть знищені. У більшості перекладів безсловецькі. І, і ірраціональні, нелогічні, але буквально тут написано, що вони проти слова, вони противляться слову, їх натура бунтарська. Давайте зараз ще раз подивимося на цих людей. Про них сказано, що вони. Немов звірина нерозумна, противляться слову, водяться природою, плотцю, а зроджена природою на зловлення та загибіль. І в тлінні своїм будуть знищені. Слово незнання означає спротив знанню. вони не хочуть знати істин Божих, але хочуть богохульствувати все, що чисто свято і праведно, все, що пов'язано з Богом і його царством, повним слави Господньої, що виходить від характеру Бога, вони все це відкидають і знати не хочуть. І тому, будь ласка, зауважте, що тут сказано. ще раз, давайте звернемося з вами до 12-го вірша зневажають те, чого не розуміють і в клінні своїм, будуть знищені слово розбещення близьке за змістом до слова «смерть». Це тлінне буде винищене, У ньому немає ніякої цінності й ніякого сенсу те, що вже зіпсувалося, вже згнило. Ми викидаємо. Користуватися цим вже не можна. Ось який термін тут використаний. Тому розтління тут дорівнює винищенню. У більшості перекладів сказано, що вони зіпсовані, і тому вони винищуються. Так і є розбешення? Накликало на них смерть. Прочитаємо тепер разом із вами наступний тринадцятий вірш. А якщо у вас сучасний переклад заснований на грецьких текстах Несле і Аланда. Там жито слово несправедливість І Я вважаю, що це слово тут недоречно в оригіналі його немає. Якщо подивитися в текст з рецептус, там використано зовсім інше слово, яке підходить набагато краще. Грішники страждають і потрапляють під суд саме тому, що неправедні. у найкращому грецькому перекладі нового заповіту тут стоїть слово оплата. Коли ти працюєш, ти отримуєш платню за свою роботу. Це наслідок твоїх дій. ось що тут сказано. І приймуть як працівник отримує за свою працю, зарплату і приймуть заплату за лихі вчинки. Ось як вчинить Бог. І якщо поводишся правильно, отримаєш премію, нагороду, благословення обітниці Божі здійсняться у твоєму житті. Якщо ж ти неправедний, живеш у гріху і бунті проти Бога, то отримуєш іншу виплату. Відплата за беззаконня. Але чому? Тому що ці люди, вони повсякденну розпусту вважають за розкіш. Ось що це означає. Вони шукали можливості жити у розкоші, насичувати свою плоть. слово розкіш означає пошук задоволення. Вони мали можливість вести розкішний спосіб життя. Вони їм насолоджувалися, та вони їм упивалися. Віддаючись задоволенню, вони стали самі. Бруд та неслава. тобто вони осквернилися, стали бруд та неслава. Тобто життя у розкоші і постійних задоволеннях призвело їх до зваблювання. Петро пояснює тут один дуже простий принцип: коли я шукаю того, чого хоче моя плоть. Коли я віддаюся цьому і прагну до розкоші, що пропонована цим світом, то це веде мене до чого, це веде мене до обману. І якщо ж ми шукаємо розкоші цього світу, вона надасть. На нас звабливий вплив. Ворогові буде легко нас обдурити. І саме про це говорить нам тут апостол, як же ще він описує тут нам цих людей? У них нечисті помисли, вони бунтують проти влади, богохульствують на Бога. І на його цінності І далі сказано, що вони бенкетуючи з вами. Він не говорить про зовнішніх людей за межами церкви. Він говорить про тих, хто знаходиться всередині помісної церкви. Тут всередині конкретної громади, ось де вони знаходяться. нам потрібно пам'ятати з вами в останні дні по ворог буде проявляти себе не тільки в світі, але і в наших рядах. В першому посланні Івана апостол пророкує що деякі вийдуть від нас. Тим самим підтвердивши, що вони нашими ніколи і не були, не були істинними віруючими. Ось про кого він говорить чотирнадцятий вірш. їхні очі наповнені перелюбом слово перелюб тут позначає духовне ідолопоклонство. Впевнений, вони жили розпусно, тобто сексуальною нечистотою, але у даному контексті йдеться про духовну нечистоту, про ідолопоклонство і хотіли заманити в це інших, навіщо вони? Поклонялися to to ідолам, вони робили це, щоб отримати least, бажане і віддатися похотям. Ще раз давайте з вами прочитаємо 14 й вірш. Їхні очі, наповнені перелюбом та гріхом беззупинним. Вони зваблюють душі. Незміцнення духовних немовля або ненароджених людей згори зваблюють душі незміцнені. Вони діти прокляття мають серце привчене до зажерливості. І знову ми бачимо головну рису цих людей. Ними правлять бажання плоті, їх серце привчене до зажерливості, і що сказано далі, це сини прокляття. Про що це? Це сказано про майбутнє, про наступне прийдешнє покоління. Біблія говорить, що їхнє майбутнє прокляте, ось яка їхня доля. Прочитаємо зараз з вами останній на сьогодні, 15 вірш. Вони покинули просту дорогу та й заблудили всі ці бажання похоті. Богохульство проти Божого характеру, все це відвело їх зі шляху, і ще раз покинули просту дорогу та й заблудили, і пішли. Або слідкуючи слідом за Валаамом Беоровим, що полюбив нагороду несправедливості. Пам'ятаєте, про кого ця історія? Валаам говорив: Я можу робити лише те, що каже Господь. Звертаючись до царя Моавіцького, він заявляв: навіть якщо ти запропонуєш мені свій будинок. Повний срібла і золотом, то я повинен робити лише те, що мені говорить Господь. Ось що він має на увазі. Уявіть, що у мене є хороший годинник, і я кажу вам: я не продам його за 100 доларів. Значить, you know, я можу продати його, але набагато дорожче. іншими словами, Валам сказав наступне: якщо ви хочете, щоб я це зробив, вам це буде дорого коштувати. Це жадібний дух, це жага розкоші. Ось хто такий Валаам. Тому туди сказано, вони покинули просту дорогу і заблудили. І пішли слідом за Валамом Беоровим, що полюбив нагороду несправедливості. ось, і все. Несправедливість безпосередньо пов'язана із характером антихриста. Все. Чому? А тому що або закон Божий не робить людину праведною. Закон Божий не рятує у писанні сказано явно, що справами закону не виправдається ніхто, тому закон це не засіб порятунку і не засіб праведності, але із заповідей. Ми з вами дізнаємося, що правильно, а що неправильно, що праведно і що неправедно. Ось чому антихрист богофульний дух противиться тому, що правильно і праведно ірезаки служить нам прикладом людини. Що готова піти на компроміс, проявивши свою справжню суть за досить високу платню, давайте ще раз прочитаємо, як же там написано про це, що полюбив нагороду несправедливості, він готовий вчинити несправедливо, якщо за це його чекає нагорода. Якщо ціна досить висока чому Тому що він хоче використовувати цю нагороду для задоволення духу розпусти, щоб жити у розкоші? Адже він вважає, що це його піднесе і покаже іншим людям, який він прекрасний, це і є. Дух богохульства замість того, щоб підносити Бога, хвалити Його, цінувати Його чесноти, славити, дякувати йому, захоплюватися ним, натомість він хоче підняти себе. на кого це схоже? це менталітет диявола або сатани. що сказано про нього в 14 розділі Ісаї? що сатана хотів поставити свій престол вище Божого, хотів стати Богом, учень же Христа хоче підняти свого вчителя. Ми з вами, люди віручі, хочемо принести хвалу, віддати всю славу, честь і подяку нашому Спасителю. Ось яке бажання людини, викупленої дорогоцінною кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є що Сус благословить вас, шалом, шалом з Ізраїлю.